Війна безпосередньо вплинула на кожного, і зараз ми дізнаємося про те, як переживають і чим займаються в умовах війни служителі Київщини. Отож, раді з вами сьогодні поспілкуватися. Декілька коротеньких питань на початок. Скажіть, як вас звати?
Звати Василь.
Хто ви за фахом?
Я староста Кагарлицької громади, село Сущаник, це Київська область, і пастор-капелан, який у братерстві безпосередньо їздив на схід до хлопців, в лінію там, на прифронтові міста і по фронту.
Яке ваше от хобі? Чим ви любите займатися у вільний час?
Гирьовий спорт.
Дуже цікаво. Розкажіть, ми безпосередньо, як служителі, мали багато допомоги, отримували різні гуманітарні. Саме дивне, що вам попадало, бо саме цікаве в гуманітарній допомозі.
Ну, мабуть, коли відкриваєш і береш якісь речі, і це було таке, у нас 10 євро попало.
О, то вам безпосередньо повезло. Скажіть наступне про те, які от ваші три емоції під час війни?
Ну, мабуть, переживання, смуток, біль. Ну, мабуть, не три буде, чотири, і радість.
А радість чому?
Ну, радість, коли ти бачиш, що ти можеш комусь допомогти, ти бачиш прояви Бога, ти бачиш милість Божу і радієш за тих, кому це було проявлене.
Доповніть, волонтерство – це?
<clears throat> Це бути поряд, бути потрібному і нести Євангелію там, де потребують.
Розкажіть про найбільшу милість Божу, яку ви побачили під час війни.
Милість Божа, ну, ми по сьогоднішній день Україна, і ми вільна Україна. Я чув таку думку, що нас перемогти неможливо, і вже нас ніхто не може перемогти. Із-за того, що ми можемо, нас можуть знищити, але перемогти вже не можуть. Ми відстоюємо своє право бути Україною.
Будучи капеланом і приїжджаючи до хлопців на передок, на нулю, розкажіть, коли потрібно з ними спілкуватися і дарувати для них надію, що саме для вас є джерелом надії, віри, щоб не опускалися руки?
Буває, приїжджаємо до хлопців, я був у шпиталі, я бачив <clears throat> пораненого без обох ніг, але повного оптимізму, життя, планів на майбутнє, і воно надихає тебе, ти бачиш це молоде покоління, і ти бачиш у них майбутнє, те, що вони будуть будувати цю Україну, а ми повинні просто їм донести те, що без Бога її збудувати неможливо.
До цього часу, що ви вважаєте вашою такою найбільшим внеском, що вам вдалося зробити досягненням в плані вашої благодійної та гуманітарної роботи, яку ви робите?
Коли почалася війна, я так як староста, ми зробили благодійний фонд на базі сіл, які оточують моє село. І цей фонд зветься «Зерна добра». Там я співпрацюю як з невіруючими, але я там як капелан. І я їду на фронт, і я можу проповідувати, і ці хлопці навпаки мене підтримують. І я вважаю, що війна нам показала, мабуть, тих, кому ми вважали друзями, вони відійшли, а тих, кому нам дала війна друзів, нових друзів, вони дійсно ті друзі, які підтримують тебе, навіть якщо вони і не розділяють твоєї християнської якоїсь, але вони підтримують тебе.
Дякуємо вам за ваше служіння, за вашу посвяту. Дякуємо тим, хто був разом із нами. Ми спілкувалися із пастором, капеланом та старостою Сущанської громади Василем Трохименко. Пам'ятаємо про те, що кожен з нас робить свій важливий внесок у війну.
І нехай нам допоможе Господь.